Привіт, мене звати Тетяна, мені 33 роки, і я з чудового міста Хмельницький. Я не реалізувалася як співачка. Щоб не втратити таку можливість виступати на великій сцені, я погодилася бути актрисою в театрі. У мене був гарненький розовенький костюмчик, мені зробили гарненький носик такий, і вушка. Грала свиню. Потрішки-потрішки я почала виходити на головні ролі. Ну, якщо чесно сказати, мені в театрі вже просто затісно. Кожен день приходиш, репетиція, потім ввечері вистава. Хочеться щось інше, хочеться щось більшого, хочеться розвиватися. «Голос» для мене – це унікальна можливість вийти на велику сцену, про яку я завжди мріяла з дитинства.
If I were a boy, even just for a day,
На першій секунді!
in the morning and from where I want it and go. Dream big with the guys and chase after girls. I can give it who I want it, and I never get confronted for it, because I stick up for me. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. I'm losing to her, 'cause I know how it hurts, yeah, yeah. When you lose the one you wanted, 'cause it's taking her for granted, and everything you had got destroyed. It's a little too late for you to come back. This just a mistake. Think I will Leave you like this. If you thought I would fake for you, you thought the wrong. But you're just a boy.
Ой, как классно!
Клас!
Класс!